Колись я вирішила, що мені не подобається те, як я проживаю своє життя. Як ставлюсь до себе, до своїх бажань, мрій. Мені не подобалось взагалі те, як я втрачаю себе в цьому житті, в побуті, в звичках. Тому, збираючись думками, я вирішила щось змінювати. Поведінку, реакції, самосприйняття. І цього разу мені кортіло підійти до цього більш серйозно і обмірковано. Я підготувалась, склала план на рік, на місяць, на тиждень, на день. Змінила режим, змінила харчування, завела блог, зайнялась йогою, читала ті самі книжки, вигорала, думала, нащо воно мені взагалі здалось. Намагалась зрозуміти, в який такий момент я взагалі вирішила, що в мене щось вийде. Боялась, злилась, закривалась, знов продовжувала. Бо цього разу вирішила йти туди, де страшно, за межі свого звичного. І немає кращого інструменту в досягненні цілей, аніж дисципліна. Але цього разу я вирішила, що можу вкласти в це слово інше значення. Не робити як кінь або робот, а використовувати м'яку дисципліну. Не дивлячись ні на що, повертатись до свого шляху, не зраджувати мріям, не сварити себе за перерви. Маленькі кроки також кроки, маленькі досягнення також досягнення. Тому на тлі цих роздумів і спираючись на попередній мій досвід, я вирішила знов створити собі невеличкий челендж. Та-дам! Хто тут зі мною з самого початку знає, як я ставлюсь до челенджів. Людина, яка ненавидить конкуренцію, виявилось, обожнює змагання з самою собою. Останній мій челендж був про продуктивність, тривав він 90 днів, і я ним більш ніж задоволена. Я щиро виконувала всі завдання, в мене все вийшло, і мені сподобались і результати, і взагалі сам процес. Але цього разу я хочу зробити трохи інше. Я хочу піти в почуття і піти в комфорт. Робити, можливо, те, що я завжди хотіла робити, але чомусь відкладала. Робити те, що мене, має наповнювати. Я хочу м'яко і з повагою ставитись до себе. Тож, я вирішила влаштувати собі 30 днів м'якого челенджу.
З турботою про себе. Деякі пункти будуть перекликатись з попереднім челенджем, але ідея загальна полягає в тому, що я буду більш піклуватись про себе, ніж вимагати від себе якихось певних результатів, якихось мега-результатів. Не йти в якісь запрети і умови. Розпочати цей челендж я планую приблизно 18 травня, бо маю декілька пунктів, які потрібно підготувати перед початком цього челенджу. Основні пункти, які я обрала цього разу, це йога кожен день, хоча б 10-15 хвилин, не дивлячись на те, чи є в мене класи з йоги, чи я буду робити цього дня якусь глибоку практику. Я хочу починати ранок із любові до свого тіла. Нехай це буде займати зовсім трошки часу. Читати, знову ж таки, читати 10 сторінок на день якоїсь книжки, але цього разу я хочу трішки урізноманітнити цей процес, і я планую читати 10 сторінок англійською мовою. Для того, щоб не забути, в принципі, те, що знала, і якось розворушити свої думки, розум, заставити, можливо, його трохи порухатись також. Наступне – це слухати лекції, підкасти та аудіокниги. Мається на увазі, що в той момент, коли мені захочеться зануритись в якісь мережі, або заліпнути на серіальчик чи щось таке, не йти в цей процес, а знайти щось більш корисніше. Звісно, хочеться завжди відволіктися, кудись піти, десь, можливо, змінити якусь діяльність, але цього разу я хочу, можливо, приділити увагу тому, що я давно хотіла дізнатись, але якось не доходили руки, або хотіла прочитати, або послухати. Тож буду підбирати собі якісь лекції та підкасти для цього. Наступне – це доглядати за шкірою лиця, бо я на це завжди забуваю, а то недобре, <laughs> як виходить. Просто як така маленька пам'ятка не забути доглянути за шкірою. Вести щоденник. Насправді я і до цього вела щоденник, але інколи забувала, або не вистачало там часу, або мені вважалось, що мені це вже не потрібно, чи щось таке. Але цього разу я хочу все ж таки протриматись ці 30 днів для того, щоб відстежити взагалі свої почуття протягом цього челенджу, як я через нього пройду, і зробити якісь певні висновки наприкінці. І останнє – це медитація. Хоча б 5 хвилин на день. Бо хто б що не казав, але якщо якісь інструменти працюють, то вони мають право на існування і неважливо, що хто про це думає. Кожен обирає свої власні інструменти Я обрала такий. Ще забула, в мене ж є ще один пункт – це виконувати одну справу на день із того, що я завжди бажала, або маю виконати, або просто хочу. І докладніше про цей пункт. Я вже, в принципі, в собі накидала приблизний список того, що я хочу зробити. Я планую їх записати на маленькі стікерочки і просто розклеїти їх поруч на стіні. І кожного ранку відривати їх і виконувати одне завдання на день. Звісно, я всі завдання буду знати наперед, бо там є такі, що потребують попереднього, можливо, запису кудись або підготовки. Тобто, продумати все я маю завчасно. Але це як такий маленький ритуал, який хочеться виконувати. І, в принципі, такі я маю пункти на цей місяць. Всіма кроками і взагалі челенджем я, напевно, буду ділитись в інстаграмі, бо там простіше це робити. І знову ж таки, кому цікаво, кому, можливо, відгукнулася ця тема і хочеться, можливо, розділити такий досвід, пишіть, приєднуйтесь. Я буду дуже рада поспілкуватись або, можливо, створити навіть якесь маленьке таке ком'юніті на базі цього челенджу. Хто зна. І, до речі, маю в планах, але точно ще не знаю, як саме я це реалізую, свою щоденну практику 10-15 хвилин з йоги проводити в режимі онлайн, можливо, в прямому ефірі, в разі, якщо це буде комусь цікаво і корисно. Тобто ми зможемо потренуватись більш-менш разом. Тому, хто хоче порухатись разом, але не має змоги витрачати на це багато часу, пишіть, ми щось придумаємо, можливо, будемо практикувати в прямому ефірі. Тож, такі мої плани на наступний місяць. І я сподіваюся, тема вам більш-менш відгукнулась, відео сподобалось. І я дуже дякую вам всім за увагу. І до зустрічі в нових днях. Пока!